14 жовтня ми згадуємо про ті незлічені милості, які давав нам Господь протягом історії за молитвами Пресвятої Богородиці. Бо головні українські святині посвячені на її честь: перший кам'яний храм Богородиці Десятинної, собор Святої Софії, Києво-Печерська і Почаївська лаври. Ці святині нагадують нам про те, що Діва Марія є заступницею та охоронителькою всіх, хто звертається до неї в молитвах і накриває їх своїм покровом.
Стаючи перед престолом Божим в страшний день Його приходу, ні в якій мірі не маємо стати суддями тих, хто чинили нам прикрощі.
Чи не найбільше в силу покрову Пресвятої Богородиці вірили козаки, що впродовж століть в Україні свято Покрови набуло ще й козацького змісту. З недавніх пір в нашій державі воно відзначається як День українського козацтва. Це свято також родинне, бо пов'язане з родинними цінностями і традиціями, шанобливим ставленням ідеалів жіночності та материнства.
Нехай Господь своїм благословенням через молитви Пресвятої Богородиці береже на всіх життєвих дорогах вас, ваші родини і все наше суспільство, весь український народ.